Друзі, кожного дня Ерефія випускає на Україну по 500-300 шахедів кожного дня. Всі ми бачимо ці влучання, всі ми бачимо, як страждають люди, як влучання в будинки, квартири, в автомобілі, які всі стоять поруч во дворах, на парковках, спалені ці автівки, дорогі автомобілі, дешеві, неважливо. Ракети, уламки, шахеди, вони не обирають, куди прилітати, на дешеві або на дорогі. Тому ну, дуже, дуже как би боляче на це дивитися. Але чи знаєте ви, що є такий вид страхування, страхування саме від воєнних ризиків? Називається він «Залізний купол». Можна страхувати ваш автомобіль саме від ризиків воєнних, влучання ракет, уламків, шахедів, тобто літальних апаратів. І вартість там поліса, ну, незначна, всього-навсього 2% від вартості автомобіля на рік. Але ж ви будете спати спокійно. І не дай Боже, якщо в ваш автомобіль щось попаде, влучить, або він буде ушкоджений, або він буде взагалі настільки ушкоджений, що не буде можливості його відремонтувати, то страхова компанія вам відшкодує або ремонт, або повністю вартість всього автомобіля. Треба замислюватись над цим. Зараз дуже багато у нас вже запитань на цей вид страхування. Ну, це вже другий рік у нас. Особливо які, ну, машини, вартість суттєва, да, то люди розуміють, що це дуже крутий інструмент фінансовий для відшкодування на от такий тяжкий випадок. Якщо буде, ми можемо бути вам корисні і проконсультувати саме всі умови, розрахувати вартість, то звертайтесь до нас, сервіс онлайн-страхування osago.ua, посилання в шапці профілю. Будемо раді допомогти вам, проконсультуємо, якщо все окей, укладемо договір страхування і все роз'яснимо, скажімо так. Да, добре? Дякую за увагу.